Новорічний привіт вам від Bihus Info. Кажуть, початок року треба починати із чогось хорошого, або це хороше закласти у подальший рік. Тож мені хотілося б згадати усі класні, гучні, відомі історії, які наша команда зробила впродовж минулого року і які трансформувалися у результат. Навіщо? Ні, не тому, що ми хочемо годину хвастощів, а тому, що підсумовувати і аналізувати результати і перемоги так само корисно, як аналізувати помилки і поразки. Це по-перше. Та й ви часто кажете, що ми робимо сумні новини, тож хотілося б якось їх розбавити чимось хорошим. А друге, ви часто питаєте нас у коментарях, ну зняли ви сюжет і що? Все погано, всі крадуть, ніхто не сидить. Однак є один беззаперечний факт. Під час Великої війни збільшився суспільний запит на справедливість. Відтак збільшилася і реакція на несправедливість. Те, на що раніше влада могла закривати очі, зараз викликає хоч якусь офіційну реакцію. І це однозначно плюс. Але є і мінус. У більшості випадків це реакція заради реакції. Бо звільнити корупціонера з посади, коли по-хорошому варто відкрити і розслідувати щодо нього кримінальне провадження, це не одне і те саме. Та навіть це вже певні здобутки і результати. Звільнення, перевірки, відкриті кримінальні провадження, навіть якісь локальні реформи. І сьогодні хочеться саме про це. Тож заварюйте смачний чайок і полетіли згадувати хороше. А перш ніж я почну, напишіть у коментарях, який матеріал нашої команди за попередній рік став вашим улюбленим. Ну і, звісно, чому. Нам дуже цікава ваша думка. Обіцяла вам про хороше, але почну з не дуже приємної і сумної для нас історії. Та що там для нас? Неприємної і сумної для держави загалом. Початок минулого року наша команда публікувала матеріал про те, як за нами слідкували працівники Служби безпеки України. Йшлося не про ситуативне зовнішнє спостереження, до якого так чи інакше за усі роки роботи наша редакція дещо звикла. Йшлося про масову операцію, організовану і реалізовану працівниками Служби безпеки України. Це камери спостереження у спальнях номерів нашої команди, вочевидь довготривале прослуховування телефонів, спецоперація «Корпоратив», на якому погуділи кілька десятків співробітників і на яку, підозрюю, витратили ще й бюджетних грошенят. Тоді ми встановили, що стеженням займалися працівники Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. То які наслідки майже через рік?
Ще до виходу нашого розслідування президент звільнив з посади Романа Семенченка, очільника цього департаменту. Погодьтеся, вже добре знайома практика, коли звільнення використовують як покарання. Звільнили Семенченка, вочевидь, не за втручання в приватне життя нашої команди, а за те, що співробітники його відділу спалились і нам вдалося це показати. На стеження відреагував президент.
Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Минув майже рік. Результати розслідування відсутні. Хоча, здогадуюся, після того, як ми все детально показали і назвали прізвища учасників подій, там і шукати багато не треба. Чи хтось поніс покарання, окрім показового звільнення керівника Де Зе Ен Де, який, ну, дуже мало віриться в те, що сам по собі отак взяв і вигадав за нами прослідкувати. І я нагадую про це зараз не тому, що це перемога нашої команди, а тому, що це результат. Бездіяльність і затягування розслідування – це результат річної роботи правоохоронців над справою. Ну а наш результат – це велика ваша підтримка у той момент.
двадцять другого грудня по обіді з одного з будиночків комплексу виходить чоловік в оливі. Він дістає телефон і починає фотографувати вхід до будинку. Він хоче замовити тут корпоратив на двадцять шосте грудня, за день до нашого тренінгу. Чоловіку потрібні конкретні номери, саме ті номери, в які наступного дня, двадцять сьомого грудня, заселиться наша команда.
Загалом ми нарахували близько тридцяти цих учасників корпоративу, і більшість з них на ніч не лишились. Коротше, номери забронювали, щоб отримати отакі от ключики, доступ до наших кімнат і встановити в них камери.
Встановити камери у кожен номер і приміщення, де перебували члени нашої редакції, щоб побачити, що наш тренінг про міжнародні реєстри або як Денис на печі розказував смішні історії.
Вони тримають телефони так, ніби фотографують. Спочатку Дениса, потім дівчат, які заїхали перед ним. Далі ж незрозуміло навіщо висипають за Денисовим авто за ворота, ходять туди-сюди попід парканом і повертаються на територію комплексу тільки після того, як туди зайшов Ден.
Перед нашим заїздом сюди приїжджає оцей псевдокорпоратив Ігоря. Після нашого виїзду приїжджає друга група, очевидно, з ним пов'язана. В частину номерів потрапити не може, але сама бронює їх для третьої зміни. Все це, очевидно, для того, щоб поставити і зняти камери. Це ясно. Оцініть масштаб. Ну, теоретично вже маєш знятися. Да. І що? Йо! Так точно.
Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовали техніку, а вивели її, наскільки я розумію, да-да-да-да-да, сюди. І ось невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео.
До слова, це наше розслідування породило у мережі багато смішних мемів. Ось таких. Щоправда, усі мої улюблені про Ігоря, керівника спецоперації, які з'явилися через один тег у його телефоні.
У сервісі для розпізнавання телефонних номерів підписав себе як князь Великий. Але набагато цікавіше, як його справжній постійний номер мобільного підписали інші люди. Присядьте, список довгий. Ігор, Служба безпеки. Ігор, ес бе у. ес бе у, Кравченко Ігор Борисович. Ігор Кравченко, ес бе у, клоун. Але яке саме ес бе у? Найбільше отаких тегів. Ігор Борисович, Д З Н Д. Просто Д З Н Д. Кравченко Ігор, опер четвертого отдела У З Н Д. Ігор Кравченко, У З Н Д, Київ.
Начальник Д З Н Д не єдиний, кого звільнили минулого року через наші розслідування. Пропоную вам згадати таке прізвище, як Брагінський. Віктор Брагінський. Тепер вже колишній очільник київського метрополітену, який так міцно вріс у цю посаду, що протримався там цілих десять років. Пам'ятаю, що у грудні двадцять третього року синя гілка метро закрилася на екстрений ремонт. Ризик підтоплення, розгерметизація, зупинка руху аж половини гілки метро і, як наслідок, транспортний колапс у Голосіївському районі Києва. Елементарно добратися на роботу стало щоденною проблемою для тисяч людей, серед яких була і наша Леся Іванова.
Голою сракою по рипатій дошці ми з вами будемо їздити, а не новими гілками метро при таких-то розкладах.
Яку вся ця історія так розгнівала, що вона вирішила подивитися, а хто взагалі цей очільник метрополітену і що там у нього в декларації. В декларації виявилося нічого, а по факту майна на півтора мільйона доларів. Так народилося два випуски про очільника київського метро. Перший про квартири, дачі, машини і все красиве і дороге, чим володіла родина Брагінського, і що він забув вказати у декларації. Зокрема, частина цього лакшері набору не потрапила у декларацію, адже записана була на дружину. Нібито колишню, але, як виявилося, не дуже. Другий випуск вже був про цифри, про бюджетні кошти, які осідали в кишенях людей, наближених до посадовця. І, господи, там навіть балерина знайшлася.
Після виходу першої частини ефіру Брагінський написав заяву на звільнення з посади. А вже у листопаді, фактично через півроку після нашого сюжету, прокуратура повідомила Брагінському про підозру у службовій недбалості. Слідство раптом відкрило очі і побачило, що Брагінський не оцінював ризик, не запобігав появі несправностей, ігнорував створення комісії для оглядів станції метро. Щоправда, є таке припущення. Припущення. Слово припущення я кажу, тому що я маю так сказати. Насправді це тотальна бляха впевненість, що Брагінському, як і ще багатьом таким фігурантам, правоохоронці дозволили тихенько в ліс піти, адже на момент вручення підозри слідство так і не з'ясувало місце перебування Брагінського. Більш того, нещодавно його оголосили в розшук. В розшук за рік після того, як почали слідство щодо несправності у метро, і через півроку після того, як наша Леся Іванова зробила про Брагінського два матеріали.
Чому маєток у Козині будується, а метро на Виноградар ні? Чому на крузаки і лексуси вистачає, а на запчастини для ремонту вагонів не нашкрібається? Зрештою, як балерина натанцювала у метрополітену мільярд? І куди вона його поділа? Це свіжий проект одного з найдорожчих забудовників у столиці. Квадрат тут, як місячна зарплатня Брагінського в метрополітені. Комплекс, до речі, прямо коло станції метро Голосіївська. А ще прямо на вході в Голосіївський парк. Тому ринкова ціна таких двох двокімнатних квартир нині сягає близько півмільйона доларів. У витязі з майнового реєстру чорним по білому пише: мама квартири купила. І купила ось буквально щойно, у січні двадцять четвертого року. Навесні двадцять першого Ольга Брагінська купує пів гектара землі у наймажорнішому і, уже, здається, найтоксичнішому за кількістю корупціонерів на квадратний метр місці під Києвом – у Козині. Це у вас війна, криза і прорвало тунель у метро, а у Ольги Брагінської уже майже готова перша споруда на березі затоки, на вигляд чи то гостьовий будиночок, чи то елінг для катерів. А вона дружина пана Брагінського, правильно?
О, а зараз розкажу про один із моїх улюблених матеріалів за попередній рік. Це історія про те, як у Національному антикорупційному бюро зливали інформацію про розслідування фігурантам цих же розслідувань.
Ты берешь и ты лезешь в душу.
Вся ця історія стала публічною завдяки одному її учаснику – Юрію Голику. Ви могли про нього чути як про ідеолога великого будівництва. Історія у тому, що Голик був фігурантом справи, яку розслідували НАБУ. І от під час обшуку детективи вилучили у нього телефони, а відтак їх вміст став відомим. Серед іншого там опинилися внутрішні документи НАБУ, ухвали, рішення, скрини листувань, що означало одне – НАБУ тече і тече з самого даху.
Для нашої редакції це була довга і ретельна робота. І не лише через аналіз великої кількості інформації і документів, до чого ми звикли за усі роки роботи. Певний азарт і новизна у всьому цьому були і для нас від непередбачуваності крутих поворотів цього розслідування. Ну, як мінімум, один із фігурантів погодився пройти поліграф. Цього фігуранта я навіть представляти не буду. Він усе скаже за себе сам.
Я могу писать, блядь, Голику все, что хочу. Хуй могу ему пере- пере- пересылать. Это не ваше дело.
Ось цей чоловік, Георгій Біркадзе, був посередником між тим, кому зливали інформацію з НАБУ і від кого. Хто це? Власник будівельного бізнесу, який згодом трохи прибився до Банкової. На піку своєї політичної кар'єри став очільником Броварської адміністрації, потім став ближче і ближче до Юрія Голика та ефірів телемарафонів.
На цих скріншотах он документи, які не мали опинитись у Голика, а ще фотографії листування, яке веде поплічник Голика, ось він, Георгій Біркадзе. А, причому, як веде? Він спілкується з кимось, імовірно, з НАБУ, а, щось дізнається, потім другим телефоном фотографує своє листування і скидає його Голику. Той дивиться і видаляє, але оці всі картинки, вони зберігаються саме в кеші. тридцять першого травня двадцять першого року у десятій нуль дев'ять в кеші телефону Голіка з'являється ось цей лист. Шановний Артеме Сергійовичу, цей лист надісланий в НАБУ. Вміст листа безпосередньо стосується Юрія Голика, там з посиланням на статті сайту «Наші гроші» йдеться про створення дорожнього картелю, розкрадання, тра-та-та, нічого нового. В принципі, від кого цей лист не видно, але загалом це не має значення. Важливо наступне. Оцей перший лист прийшов в НАБУ, він стосується Голика, і у НАБУ він зайшов двадцять сьомого травня, зареєстровано, отримано, а у Голика опинився через три дні. Хоу! Дивись, лист адресований Ситнику, скажете ви. Все, справу розкрито. Е, ну ні, не поспішайте, тому що Ситник потім піде. А от традиція пересилати листи Голику, вона залишиться. По нам все тихо. Из следственной группы, которая работала по нам, осталось два человека. Но мы не дергаемся. Адвокаты сами все решат по-тихому. Телефоны в рамках этого дела с контроля сняты все. Решения на обыски закончили сроки действия, за новыми они не обращались, наружного наблюдения эн эс эр дэ сейчас по нам нет.
Це хороший фінал для блоку про огляд листувань. Це поганий фінал для слідства.
Все, что есть, я все, все, что я мог, я красиво продавал Голику. В чем в этом преступлении, я не могу понять.
У той момент ми зосередилися на тому, аби дослідити, яка саме це була інформація і які наслідки вона мала для Голика, аби зрозуміти, хто міг би бути джерелом витоку. Однак дещо згодом після нашого сюжету директор НАБУ Семен Кривонос звільнив з посади свого заступника Гізо Углаву. Причиною назвали дисциплінарний проступок, порушення присяги держслужбовця та інші. І, здається, це звільнення просигналізувало, що керівництво НАБУ впізнало конкретного персонажа за витоком інформації. У такі моменти я шкодую, що покарання для посадовців у нашій державі – це звільнення, всього-навсього звільнення.
Так, є у нас цікава ситуація. З одного боку, є набір беззаперечних фактів. Біркадзе спілкується з детективом Д два НАБУ, водить його до інших людей з Офісу президента. Біркадзе спілкується з прапором, явно з НАБУ. Біркадзе знайомий з Углавою. В цьому листуванні з прапором присутня інформація, яку в сукупності знає лише Углава. І є кінець кінцем зустріч Кубракова з ким? З Углавою. І з іншого боку, є розуміння того, що абонент прапор навряд чи Углава. І підозра, що Біркадзе схильний імітувати для Голика розмови з кимось, з ким він навіть не знайомий. Відчуваєте конфлікт версій? А дарма. Жодного конфлікту тут насправді немає. Достатньо лише розділити злив інформації як факт. Він точно був, просто тому що Біркадзе, навіть якщо це він пише сам собі, володіє інформацією, яку інакше, як від керівництва НАБУ, не отримати. Так от, розділяємо злив інформації як факт і оце листування. Ну, як медійну обгортку для цієї злитої інформації, щоб презентувати керівництву.
Отож, ви часто жартуєте, що у нас канал про погані і депресивні новини. Хоча, чого ж жартуєте? Десь так воно і є. Тож я сподіваюся, що цим випуском ми хоч трішки зрівняли баланс. До речі, у кожній з цих хороших новин є ваш внесок у вигляді коментарів, донатів і розголосу. І якщо ви любите нашу роботу і ті зміни, які ми з вами тут втілюємо, підтримати нас можна на сайті, на Патреоні, через підключення спонсорства, кешбеку і тепер навіть криптою. Усі необхідні лінки будуть, як завжди, під відео. А я заодно анонсую наступний ефір, адже в один усі хороші новини не помістилися. Тож побачимося за кілька днів.